Вже рік. Рік як один день і день як один рік. Рік надривного болю, перелому свідомості, маленьких радощів і уламків щастя. Рік. А руки тремтять, як тоді, зранку 24 лютого 2022-го, коли вся Україна, наші Прилуки, почули страшне слово «війна».
На той момент я боліла, якраз була на лікарняному і позвонила подруга і каже, і сообщила.
Мені мама сказала.
Батьки подзвонили.
Знайомі почали дзвонити, що почалася війна.
Дізнався я про початок повномасштабного вторгнення саме вранці, десь 5 ранку. Пролунали вибухи. Я сам з села Нової Басані, де окупована території, і ми почули з батьками, що тривають вибухи десь в районі Чернігова.
Утром вийшла з хати, чую, бухкотить. Я навіть не повірила, а тоді подзвонила до сестри, і дочка живе під Києвом. А та плаче, каже, подзвонила Тамара, сказала, що мамо, почалась війна.
Я проснулася зранку у 6:30, як завжди. І я збиралася, нічого не знала. Потім дзвонить до мого тата бабушка, вона зараз проживає в Києві і тоді жила, і говорить, що обстріляли всю Україну, аеропорти. І я зрозуміла, що щось не то. Ми розбудили маму, і так почалося наше 24 лютого.
Минуло 365 днів, але у пам'яті містян кожна секунда того ранку, що розділив життя на до і після.
Батькам перше зателефонувала. Бо ми живемо, ну вони живуть в районі, а я просто в місті жила. Живу. І телефонувала мамі, мама ну, піддержувала. Якраз вони ж діло в тому, що ми живемо у Дідовцях, і воно там трошки ближченько, вони, ну, як перше тільки наступало, як вони ж йшли з цієї сторони. Дуже переживала за батьків.
Всі друг другу зразу телефонували, сповіщали, що така неприємна звістка наступила на Україну, що війна починається.
Зразу поїхали до батьків.
Телефонувала спочатку до друга, тому що мені було спочатку страшно, а потім збирала документи і валізу.
А далі шок, розгубленість, невизначеність, неготовність, а ще вибухи, стрілянина, втрати. Це було чи не найважче.
Страшно було за рідних, і як ми Чернігівська область, страшно було, що дойдуть до нас.
Я чула вибухи дуже багато. Я була не в Прилуках, а в селі.
Саме страшніше було те, що не знали, що робити. Точніше, ми просто була паніка. У мене лічно не було паніки, батьки була паніка, що робити. Бо то, що ну, все могло бути.
Багато людей гинуло, і ми боялися, що може хтось з родичів там загине.
Боязко було. Страшно. Думаю, не дай Бог, ті рашисти прийдуть, а воно якось, ну не знаю, страшно, дуже було страшно.
Найстрашніше це коли було чутно вибухи і коли я сиділа в погребі.
В сховищах, укриттях, погребах за рік війни довелося сидіти більш як півтисячі разів. Перший сигнал «Повітряна тривога» він у Прилуках пролунав 26 лютого по обіді, містяни запам'ятають на все життя.
Перша тривога, зразу всі були вдома, всі виходили, бігли у підвал у дом, ховалися, тому що було, не знали, що як правильно себе вести ще, як до цього, що робити.
Сказали спускатися, ми спускались в підвал. Собрала вещи, те, що необхідно для себе, спустились в підвал.
Не забоявся, у всякому случае. А що? Ну, війна є війна. Ну,
Дуже було страшно, я пам'ятаю, я почала бігти відразу в погреб, замкнула двері, щоб вони не вилетіли. І <laughs> дуже було страшно, це я пам'ятаю. Цей день я ніколи не забуду.
Попри все, війна зробила нас сильнішими, руки не опустили. Розраду від жахливих звісток, сирен, обстрілів, болю, який пече і не стихає, знаходили кожен у своєму.
просто спокій, заспокоїлися, да і все. Ну а як? Ну, <laughs> депресії такої не було ніякої.
Я слухала багато музики, от, і це мені допомагало. От, і я якось, ну, старалась малювати, щось, якісь відео дивитися, новин поменше читати. Хоча тоді я все одно багато новин читала, і це якось мені було трошки легше.
Заспокійливі пили чаї.
З знайомими розмовляли просто, один одного заспокоювали, але все одно дуже хвилювались, тому що не знали, що буде завтра.
Віра, віра в наших захисників, нашому президенту, звісно, віримо. Ну, і самі на себе сподіваємося.
З перших хвилин оголошення повномасштабного вторгнення, як і всі українці, прилучани від малого до великого згуртувалися. Хто чим міг, допомагали і сьогодні допомагають захисникам. Разом ми зможемо.
Перечислила гроші попервах. По-друге, я сама медпрацівник. Як привозили до нас хлопці, ми їм і надавали першу допомогу. Ну, а чим? Чим могли, тим і допомагали.
Збирали кошти, їздили по нашим вулицям, там хозінвентар собирали, лопати, пилки, оце таке собирали, коктейлі Молотова робили.
Для збір, то на автомобілі, то чим могли, тим і допомагали. Як волонтери щось просили, тим і давали, що могли, там і допомагали.
Допомагала, гроші на ЗСУ кидала, а зараз йду в медучилище плести сітки.
Після деокупації села Нова Басань ми допомагали нашим хлопцям, а саме збирали продукти по нашому населеному пункту, робили збори грошові для наших хлопців.
А після літа в Прилуцькому фахово-медичному коледжі ми почали робити окопні свічки, плести сітки для наших військових та робити кікімори.
З першого дня багато знайомих пішли, от їм допомагали збиратися на цю всю їхню форму.
Гроші і продукти, картошку. Ми живемо, я живу в селі, і картошку, і моркву, і бурячки. Ну, коротше, все, що закрутка, все, що треба, одежу, курточки, костюми.
Я донатила декілька разів, достатньо великі суми я донатила. Потім ми стояли під двором, їхала колона танків наших хлопців, і вони зупинилися, і ми з ними розмовляли, набрали їм каністру води, вони, ну, допомагали їм.
За надзвичайно короткий час війна змінила нас самих. Ми зрозуміли, що все в житті має ціну. І головне, змінили самі цінності.
Жорстче стала. Стала якоюсь такою, знаєте, ну не то, що до наших хлопців жорсткішою, просто до тих людей, яким ти довіряв. Багато також у мене є знайомих в Росії. Ми з ними спілкувалися, дуже багато в них у нас суперечок було, звичайно. І я для себе зробила висновки, що я більш не буду просто на цю тему з ними общатися.
Війна більш сплотила людей, до наших сусідів, так всіх по городу, так більш вони стали дружніші, більш друг другу щось там отзивчиві, так можна сказати, більш друг другу щось допомагати, більш внимання друг другу уділяти.
Раніше я думав, може, люди, які проживають в Росії, якісь будуть адекватні, я так надіявся. Но після повномасштабного вторгнення багато знайомих знаходиться в Росії або виїхало в Росію. І якщо чесно, ну, таке про їх мнення, що вони їх, ну, путінський режим їх змінив.
Почала цінувати життя дуже сильно.
Я зовсім по-іншому дивлюся на це життя. Я радуюсь набагато більше кожному дню. Я зрозуміла, що ну, повністю я зрозуміла, що Росія – це гнила країна. Раніше я хотіла туди з'їздити, там щось подивитися, а зараз я навіть бачити цього не хочу. От я дуже багато узнала історії України.
За 365 днів сталевого супротиву ми самі і весь світ зрозуміли, що героєм є кожен українець.
Всі наші хлопці, які зараз там, які нас тут охороняють, які там воюють.
Наші захисники і всі люди, які допомагають і Україні, оце всі наші герої. Ми всі герої, хто бореться з окупантами.
Для мене герої – це люди, які зараз знаходяться на передовій, в Бахмуті, в Вугледарі, де боронять нашу державу. Так само, як з нашого населеного пункту багато хлопців пішло воювати, вони, якщо чесно, себе проявляють на даний момент дуже героїчно і боронять нас кожен день.
Воїни, які нас захищають, ЗСУ.
І ми їм дуже вдячні, дуже вдячні. Хай Бог їм допомагає і береже.
Герої і дуже великі герої. Дай Бог їм, я лягаю спати і молюся, і Отче наш читаю. Дай Бог їм здоров'я і хай їх Бог оберігає. Да, нашим ЗСУ і захисницям, і захисникам, дай Бог їм здоров'я, звісно.
Герой — це, звичайно, наші солдати, наші воїни, які стоять на передовій, які захищають нашу країну на передовій. Це самі головні наші герої.
Герої завжди, завжди для мене були зазвичай українці.
Цілий рік, 365 днів, нас усіх поєднує одна спільна мрія, на тлі якої кожен в думках носить своє особисте, як зустрінемо перемогу.
Буду плакати, мабуть, <laughs> так як завжди.
Як і всі, будемо радуватися за своїх защитників. У мене син теж якби служить в Державній прикордонній службі.
Піду, якщо чесно, піду в церкву, помолюсь. Піду, буду, якщо чесно, моя буде радість на душі. Піду всім обдзвоню своїм знайомим, своєму отчиму, який зараз знаходиться на нулю в Вугледарському районі. Ну, не знаю, буде моя радість, буду веселитися і не знаю. Ну і в першу чергу піду в церкву, помолюся за наших військових, які дожили до нашої перемоги та які поклали своє життя.
Я поїду у Київ і буду стояти на Майдані, і буду дуже сильно співати і кричати гімн України. І я навіть не можу представити, що буде, коли буде перемога. Це моя найкраща мрія, моя найсильніша.
Обніму сестру і маму.
Будемо гуляти тоді, рашистів поминати.
Це буде непредсказуєма радість така, я навіть не можу сказати. Я буду на сьомому небі, мабуть, це буде дуже велика-велика радість.